Мене звати Олександр, я з міста Ковеля, мені п'ятдесят вісім років повних. Хобі дитинства – це швидко їздити, а зараз хобі – це дітки, сім'я, внуки. У мене восьмеро діток і двадцять внуків поки. Пару разів на неділю чаюємо, в радості, веселіємо, в печалях молимося. І так проходить наше життя. У мене страхування життя було з дві тисячі шостого року. Я взяв собі, дружині, діткам. Страхування по лікуванню «ТАС-Лікар» я взяв двадцять третього січня двадцять першого року. Коли я взяв цю програму, я навіть не думав чогось, що вона мені понадобиться. Вісім місяців після того, як я взяв програму, в мене в обласній лікарні виявили онкологію. Вспомнив, що в мене є така програма, звернувся в страхову компанію. Страхова компанія сказали, що то є страховий випадок, що визнаний, країну, де лікуватися, вони самі підбирають. Це була Німеччина, сказали вибрати клініку. Зупинилися ми на одній із клінік місто Золінгер. В дев'ятому місяці двадцять першого року мені зробили там першу операцію. Треба, щоб був супровід зі мною. То дружину оформили як супровід, і ми постійно разом. Вийшли з хати, вони все, автобус до вокзалу, до Києва. Києва ми полетіли на Дюссельдорф літаком. І так далі. Таксі зустрічає, готелі, лікарня, все повністю оплачується. Почалась повномасштабна війна, і літаки з України не вилітали, то нам супровід робили з Варшави. У нас була двадцять другого числа хімія, терапія, а двадцять четвертого було вторгнення. Компанія мені також оплачувала на рахунки на мій Приват двадцять чотири. Рахунки в мене є по мільйону, по чотириста п'ятдесят тисяч гривень на карточку скидали, а я вже розраховувався в Німеччині, бо не можна було перечислити. Після того, як пройшов я операцію, пройшов дванадцять хімій, через півроку пройшли обстеження, мене виявили повторний рецидив, пішло на селезінку. четвертого січня двадцять третього року мені видалили селезінку, зробили операцію. Знову мені назначили тринадцять хімій. Ми літали кожен тиждень, дві неділі на хімію в Німеччину, туди, в Дюссельдорф. Знов компанія відправила на обстеження, знову виявилися метастази в печінки, в легких. І то ми знову пройшли шість хімій, і то зараз знов проходимо лікування. Вже закінчили в Німеччині, зараз переїхали ми на Київ. В Києві також компанія продовжує нас лікування повністю за свій рахунок.
Договір страхування було укладено у січні дві тисячі двадцять першого року. За час дії договору Олександром було сплачено внесків на суму дві тисячі євро, що в еквіваленті становить вісімдесят тисяч гривень за період дії договору страхування. Загалом компанія покрила витрати на діагностику, лікування, транспортування, проживання та консьєрж-послуги на суму більше тринадцяти мільйонів гривень. Договір продовжує свою дію в рамках інших діагнозів, які можуть бути встановлені до його завершення.
Ми дуже вдячні страховій компанії, що люди створили таку програму, яка нам дуже допомогла.
Я завжди кажу, запасне колесо автомобіля. Ми ніколи не хочемо її міняти в дорозі, але коли воно є, набагато краще, що є така можливість взяти таку програму, як «ТАС-Лікар». Це як хліб на столі, він потрібен в кожній хаті, кожній сім'ї. Що є підтримка від е, фінансова, є, скористався і далі живеш. І дякувати Богу за те, що Бог дарував такі компанії, що вони создають такі програми.
TAS Life. Ваша страхова компанія на все життя.